П'яні побоїща, гульбища і наркотики. У що перетворили величний замок Любарта? У Володимирі вирувала негода, потрощило дерева, дахи і автівки. Німці виселяють людей, що проживають на території Гнідавського цукрового заводу. Ігри, перша меддопомога і тренінги. У Луцьку діє табір для дітей військових.
У Годомичах провели в останню земну дорогу захисника України Миколу Бойка. 40-річний герой 13 серпня під час виконання бойового завдання у Курській області Російської Федерації отримав поранення, несумісні з життям. Мешканці громади молилися за упокоєння душі новопреставленого воїна у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Військовослужбовця Миколу Бойка поховали на місцевому кладовищі. У лікарні помер військовослужбовець, житель села Загаї, 37-річний Михайло Ковальчук. Як повідомили у Городищенській громаді, воїна не стало 19 серпня 2024 року. Розпорядженням голови Городищенської сільської ради Світлани Соколюк оголошено триденну жалобу.
У середу 21 серпня у Колківській громаді зустрінуть траурний кортеж з тілом загиблого захисника України Віталія Вавдійчука. Церемонія прощання та поховання героя відбудеться цього ж дня. Нагадаємо, 16 серпня цього року 49-річний герой, мужньо виконавши військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу і незалежність, отримав поранення несумісні з життям під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини у Донецькій області.
Сьогодні лучани знову схилили голови в жалобі. На центральній площі зібралися близькі та небайдужі, аби провести в останню земну дорогу героя Андрія Треніна.
Дуже спокійним, нікого не обідив, не можу говорити без сліз. Він так і казав, от був трошки я п'яничка, а буду героєм піду з життя. Так і стало. Ну просто і роботяга був дуже гарно, ну, сварщиком був таким.
Зі сльозами на очах та тремтінням згадує загиблого героя його син. Каже, тато був турботливим і чуйним.
Коли тато пішов на фронт, він дзвонив рідко то це і говорив. Тато в мене спогадів багато, як ходив зі мною в парк, допомагав з уроками.
Військовослужбовець був мобілізований до лав Збройних сил України та боронив нашу землю на Донеччині. На жаль, свій останній бій герой прийняв 15 серпня 2024 року поблизу населеного пункту Торецьк.
Кожного дня віддають своє життя для того, щоб брат в лапках не міг перетнути дальше кордони нашої держави.
Ми вдячні їм. Ми вдячні нашому герою, ми вдячні нашому воїну Андрію за те, що він не шкодував себе, свого життя.
Без турботливого чоловіка та чуйного батька залишились дружина та син. Герою залишилось назавжди 44 роки. Поховали захисника у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Щирі співчуття рідним і близьким воїнам. Вічна пам'ять, честь і шана герою. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
Верховна Рада України ухвалила закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з країною-агресором. 265 народних депутатів проголосували за. Закон набуває чинності через 30 днів з дня його опублікування.
Ті, хто говорять, що це закон про заборону Московської церкви, це не зовсім так, тому що він дозволятиме заборонити будь-яку релігійну організацію, яка підтримується і має центр керування в Російській Федерації, тобто в Москві. Відповідно, процедура дуже проста. Фактично буде створена комісія, яка згідно певних процедурних моментів буде перевіряти будь-яку релігійну організацію, в тому числі і УПЦ Московського патріархату, давати попередження. І якщо після цього попередження не будуть вжиті відповідні дії, зокрема ієрархами Московського патріархату, буде передаватися процедурне рішення до суду, який має заборонити цю інституцію. Після заборони усе майно державне та комунальне буде повернено теж державу, до держави.
Мер міста Ігор Поліщук відзвітувався перед громадою, що саме і в якій кількості протягом минулого тижня було передано в якості допомоги Збройним силам України. Зокрема, в повідомленні йдеться про передачу двох автівок марки «Міцубісі», понад 140 дронів різної модифікації, більше 10 засобів радіоелектронної боротьби, а також зарядні станції «Екофлоу», бензиновий генератор та інші необхідні на передовій речі. Допомога відправилась в різні військові частини, зокрема в ті, де несуть службу воїни нашої громади.
Поблизу села Озеро трапилась смертельна аварія. Автомобіль збив жінку, яка переходила дорогу за межами пішохідного переходу. На жаль, від отриманих травм потерпіла померла на місці. Медики, що прибули на місце, вже констатували смерть. За цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження.
Дорожньо-транспортна пригода трапилась вчора близько 22 години у селі Озеро. 36-річний мешканець Маневич, керуючи автомобілем «Мерседес Спрінтер», наїхав на 47-річну місцеву мешканку, яка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. Від отриманих травм жінка загинула на місці події. Водій за кермом був тверезий, автомобіль правоохоронці вилучили. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поблизу села Чорниш на Маневиччині трапилась аварія з летальним кінцем. Зі слів очевидців, керманич мотоциклу «Ліфан», ймовірно, не впорався з керуванням, впав та помер.
Дорожня транспортна пригода трапилась вчора близько 18-ї години у селі Чорниж. 25-річний водій мотоцикла «Ліфан» не впорався з керуванням та на швидкості в'їхав у паркан, внаслідок чого сам злетів з мотоцикла та отримав травми, несумісні з життям. На місці події працювала слідчо-оперативна група, тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу. За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Слідство триває.
Колись тут збирались видатні європейські монархи і вершили долі країн. Довгий час мури замку Любарта вважались неприступною фортецею, що витримувала навіть тривалі ворожі облоги. Тепер стінам величної архітектурної пам'ятки потрібно впоратись з не менш руйнівними набігами, не ворожими, своїми, спритними до того, щоб в оточенні історичних стін випити, закусити і наостанок влаштувати п'яний дебош. В якийсь момент окремі гості фестивалю, ймовірно, аж надто перейнявшись духом середньовіччя, вирішили просто під стінами замку влаштувати баталію. Щоправда, та баталія мало нагадувала лицарський турнір. Зчинився звичайнісінький п'яний мордобій. Зауважимо, що нарікань на даний захід лунало все частіше і все більше.
Дітки, дітки, п'ємо! Сьогодні будете нап'єтесь і будуть цілуватись всі. Уа! Всі цілуються, діти з дорослими!
І от терпець у містян увірвався минулими вихідними. Черговий фестиваль, який пройшов під гаслом «Їж, молись, донать», вже встигли охрестити ледь не вакханалією. Як то кажуть, все змішали докупи – і молитви, і танці, і війну, і сосиски. Одним словом, в стінах історико-культурної пам'ятки було присутнє геть усе, окрім самої культури та історії.
Місцеві працівники від самого рання дбайливо прибирають геть витоптану траву від сміття та діляться своїми враженнями від таких гулянь.
А взагалі, ну як, що тут відбувається в ці дні фестивалю?
Ну, що відбувається? Музика, танцы, пиво, водка.
Ба більше, працівники діляться шокуючими подробицями.
Не знаю.
Алкоголю багато зазвичай, так?
Я вам скажу, в субботу 15-17 лет наркотики. Вот человек в туалете. Шприцами чем хотят. Вывозят, полиция патрулит их вывозят. Друг за друга висят и ходят.
Наркотики?
Да.
І це от просто тут відбувалося під час фестивалю.
Ну, вон, коло туалету.
Та бідкаються, що такі гучні гуляння завдають непоправної шкоди стінам замку і демонструють глибокі тріщини, що утворюються внаслідок вібрацій від гучної музики та постійних галасливих святкувань.
А от працівники замку взагалі що говорять? От постійно ця гучна музика, можливо, вона якось погано впливає на збереження архітектури.
Здание рушится, вот здание рушится.
Думки мешканців навколишніх будинків різняться. Хтось не проти таких святкувань, мовляв, молодь в час війни розважається як може.
Ну чому? Це ж, як каже, і поважають наш Луцьк, і привозять на великих тих хлопців Євробачення. І цікаво ж таки.
Нам нічого не заважає абсолютно. А що нам має заважати?
А з етичної точки зору, коли в нас там от в один день відбувається відспівування героїв, а через день-два влаштовуються надміру гучні такі гуляння.
Ну, то я не знаю, це вже не моя проблема, то ви рішайте. Ви до них там ближче, ніж я.
Тільки діти, молодь, їм треба десь енергію свою дівати, якщо це, ну, скажімо так, час від часу можна таке, я в цьому нічого страшного не бачу.
Як то кажуть, чим би дитя не тішилось, аби не ТЦК. Бо ж, за словами працівників замку, пильні воєнкоми на гуляння зазвичай не навідуються. Воно й на краще, адже ще однієї ганьбливої штурханини ці славні мури могли б і не знести. Інші мешканці не приховують сліз, кажуть, що кожне таке гучне свято то наче ніж в серце тим, хто не дочекався своїх синів та чоловіків з війни.
Така в світі біда. Стільки дітей вбивають, все, а тут гульки роблять. Оце сильно на нерви діє, розумієте? Часом такий момент є, що в соборі відспівують солдата, а тут музика грає. Це невозможно. Біда, війна, дітей вбивають.
А вони розваги роблять.
Лучани наполягають, що таким галасливим святкуванням з великою кількістю алкоголю не місце в історичному замку.
Певний дискомфорт тут створюється, як не крути. Шумна музика, постійно машини стоять, тут навіть в двір не можна людині заїхати. Певний дискомфорт від того є, а от питання, чи на часі, тобто якщо в стані війни країна знаходиться, чи це доцільно проводити певні такі заходи шумні, ну, я не можу об'єктивно оцінити, сказати. Тобто, воно якби потрібно, ну, якби я рахую, що не сильно. О, я розумію, що потрібно людям і відпочити від цього всього діла, але воно якось так трішки занадто часто.
Але враховуючи, що на території замку, як стверджують історики, є дуже багато заховань. Там, ну, все влаштовується буквально танці на кістках. Можливо, було б доцільніше такі фестивалі перенести на площу хоча б, а замок все-таки залишити для якихось історичних подій, історичних фестивалей.
Само собою, це не є таке якесь там як концертна зала. Це все-таки архітектурна спадщина.
І вже точно не на часі, коли місто навколішки щотижня зустрічає своїх полеглих героїв.
Ну, щось воно не контачить одне з другим. Оце, що люди гинуть, а тут таке проводять.
Тобто з етичної точки зору вам ніяково від цього.
Угу. Да.
А фізичний дискомфорт доставляє оця постійна гучна музика, шум, гам, бійка тут була от в суботу, здається, чи вчора така масова.
Бійка, не знаю. Ну, якщо, кажу, в суботу починають десь в 9 годин ранку тут концерти устраювати, у мене дитина, наприклад, спить довго через те, що зараз вихідні дні, якби, і трошки воно так, якби, недобре.
В один голос люди кажуть, що організатори нехтують їхньою думкою і ніколи навіть не цікавились, чи раптом не заважає їм постійний шум.
Ніколи, <laughs> скільки ми тут живемо, ніхто не цікавився.
Шквал обурення дійством висловили вже тисячі лучан. З відповідним листом зауважень звернувся і мер міста Ігор Поліщук, запевнивши громаду, що Луцька міська рада не має ні найменшого відношення до організації даного фестивалю. Хто ж дає дозвіл на регулярне проведення таких заходів та буквально руйнує видатну візитівку Луцька – замок Любарта? Яка доцільність влаштовувати концерти на місці багаторічних стародавніх захоронень, тобто фактично танці на кістках пращурів?
Із Волині, Рівненщини,
І чому це болить усім, окрім тих, хто мав би піклуватись про замок та його історію?
Отож, власником замку як архітектурної пам'ятки є держава в особі Волинської обласної державної адміністрації. А от фактичним розпорядником виступає Державний історико-культурний заповідник, який і надає дозволи на проведення заходів, зокрема і таких алкогольних тусовок. Саме у директора заповідника ми і вирішили поцікавитись, чи здогадується він, що коїться в колишній резиденції видатного князя Любарта. Тому що складається враження, що пан Павло – людина-максималіст і вважає, що в житті замку має бути усього по максимуму – фестивалів, концертів і, як виявилось, проблем.
Наскільки це доцільно взагалі влаштовувати такі гуляння в архітектурно-історичній пам'ятці?
Ну, перше, це мова йде не про гуляння, а про фестивалі, якщо мають на увазі фестивалі. Тобто гулянок ніхто в замку не робить.
Як ви відбираєте, якому фестивалю можна дати замок під оренду, а якому ні? Чи достатньо просто?
По-перше, замок в оренду нікому не дається. Працюємо по договору по співпраці. Звертається організація, яка хоче провести фестиваль чи культурно-масовий захід. От, ми це питання розглядаємо
Тобто перша ланка все ж таки, яка не відмовляє в проведенні цих фестивалів, все ж таки ви.
і не відмовляє, не погоджує. Тобто ми вважаємо, що це можливо, за можливе, розумієте?
Тобто зі своєї сторони ви даєте добро на такі фестивалі.
Так. Ну так, виходить, що ми вважаємо за можливе, що такий фестиваль може провестися.
Колись, побудувавши замок, литовський князь Любарт настільки був вражений його величчю і красою, що вирішив перетворити його на свою резиденцію. Схоже, сучасні управителі замку не менш вражені його пишнотою, що аж вирішили перетворити величні стіни на звичайнісінький шинок, ймовірно гадаючи, що війна та донат все спише. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.
Ці жінки у відчаї вже 20 днів виживають без води та без світла. Вони проживають у двоповерхівці на території Гнідавського цукрового заводу. Мешканці старшого віку колись там працювали, тож переконані, що прописані в будинку. Наприкінці минулого року потужності цукрового купила німецька компанія. Сама територія заводу належить Боратинській громаді. Мешканцям пропонують переїхати в інший будинок, гуртожиток. Люди підозрюють, завод відключив їм комунікації, щоб шантажувати та змусити все ж переїхати. Тетяна Максимук каже, воду пустили лише того дня, коли Аверс знімав сюжет.
Сидимо без світла і води. От тоді на одні сутки появилась вода після випуску, тільки в соціальній мережі вийшла репортаж, зразу нас прекратили воду. Сидимо далі.
Всі наші мешканці сидять, там тільки одна квартира, яка переходить. Він працює на Радехів цукор. Всі остальні сидять, бо всі пенсіонери, вони не мають за що вкластися в той будинок. Ви ж бачили, що там голі стіни, там нема куди йти.
Жінка подалась до суду щодо визнання права власності на нерухоме майно за набувальною давністю. Справу розглядають уже майже рік.
Самий вірний варіант, який ми пішли, це за набувальною давністю, оскільки батько позивачки працював на тому заводі і в 1983 році отримав ордер на це житло. Так, квадрати були там менші. В подальшому дозволили позивачці розширити це все, це є дозвола на це все. І ми долучили. Повірте мені, перед тим, як подати позовну заяву до суду, ми зібрали купу документів. Тобто Фонд держмайна у Волинській області і Львівській, зараз рахується регіональним, надав нам весь перелік майна, яким було передано ВАТ «Гнідавський цукровий завод» при приватизації. Будівля пожежного поста, як вони вважають, двохповерхова будівля по вулиці Агрономічній на даний час, раніше вона була бурякопункт, не передавалась. Я надала всі документи суду, сторонам також.
Своєю чергою представниця Гнідавського цукрового заводу, яка представлятиме також інтереси ЦОВ «Радехівський цукор», що придбало потужності заводу, у суді наполягала, мовляв, комунікації саме Гнідавський цукровий відімкнути не може, а нова квартира, яку пропонують Тетяні та її родині, мовляв, з хорошими умовами.
Гнідавський цукровий завод пропонує отримати квартиру розміром 60 квадратних метрів, повністю облаштованою водою, електропостачанням, лічильниками, бойлерами, панелями обігрівачами і виведені всі комунікації для під'єднання. Повністю квартира готова для того, щоб люди могли розмістити, брати свої, облаштувати чи обої, чи фарбування, чи будь-який інший спосіб облаштувати свою квартиру, привести її, надати косметичного вигляду. Всі для цього роботи зроблені. Там стоять нові вікна, замінені, повністю зроблені зони загального користування, покладені плиточки.
Тетяна Максимук наполягає, батькову квартиру добудувала, тож претендує на оселю більшої площі. Та й умови, які нині у гуртожитку, жінка називає в нікуди. У суді зробили перерву на день, аби представниця Гнідавського цукрового заводу могла ознайомитись із заявою забезпечення позову від сторони позивачки. Вже наступного дня суддя постановила залучити до розгляду справи ЦОВ «Радехівський цукор» як третю особу. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Страшні пориви вітру, гроза та сильна злива. У Володимирі надвечір 19 серпня буревій пошкодив дах у будинку на вулиці Ковальській, 102 і 104. Внаслідок негоди було пошкоджено 600 метрів квадратних покрівлі, два балкони та 8 автомобілів.
Хочу зазначити, що сьогодні сам особисто контролюю ситуацію. Станом на сьогодні працює, справляється житлова компанія, яка прибирає зруйноване покриття, це бляху, це крокви, інші матеріали, які заважають сьогодні рухатися по проїжджій частині. Зараз скликаємо комісію, будемо вивчати ситуацію, спеціалісти поїдуть, обстежать і буде прийматися рішення щодо потенційної допомоги мешканцям даного будинку.
Міський голова зазначив, що ремонт даху цього будинку робили 10 років тому. Про те, чому зірвало дах, чи то буревій, чи погано виконані роботи, наразі невідомо.
Є двояка позиція. Частина мешканців говорять, що роботи були зроблені неякісно, ці роботи були зроблені вже більше 10 років назад. Інші говорять, що це слугувало багато років і люди були задоволені, тому будівельники будуть вивчати. Якщо буде компетентне рішення, професіональне, що дійсно тут є моменти щодо стихії або дуже великих поривів вітру, будемо виділяти кошти з місцевого бюджету. Але хочу всім зазначити, що, звичайно, місто не лишить осторонь цієї проблеми, підтримає мешканців, підтримає ОСББ і будемо допомагати, щоб вирішити дану ситуацію.
Щоб компенсувати збитки, мешканці можуть звернутись до ЦНАПу Володимира та написати там заяву на відшкодування. У Волинському ж гідрометеоцентрі кажуть, що у Володимирі завчора випала половина місячної норми опадів. Синоптики також зазначають, що найближчими днями грози можуть повторитись, оскільки наближається холодний фронт.
Холодний фронт, який принесе нам, так сказати, температурну <laughs> прохолоду, то він буде проходити з 21 на 22 число. І десь в кінці дня вже можливо шквали з проходженням фронту зливового характеру дощі. Місцями, можливо, також значний десь випадуть, і, можливо, ще і град буде на холодному фронті. В п'ятницю утримається більш-менш така 21-26, 22-27 температура, але <clears throat> надалі знову і майже до кінця місяця очікується така більш спекотна погода.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Луцький молодіжний центр організував триденний табір для дітей. Розваги, тактичні навчання, надання першої домедичної допомоги, заняття з психологом та чимало інших заходів підготували організатори для малечі. Усе для того, аби хоч на 3 дні діти могли відпочити як фізично, так і ментально.
Такі заходи дуже потрібні в будь-який час, адже вони показують дітям правильне дозвілля, вони показують правильні цінності, вони прививають і любов до себе, вони вчать Виявляти свої емоції і ними керувати. Це ті знання, які вони, можливо, не зможуть отримати в школі чи в будь-якому іншому місці, а тут, в дружній атмосфері, вони дуже гарно засвоюють ці знання і навички.
Як розповідає Ілля, у таборі він вже втретє. Каже, найбільше подобається займатися тактичною підготовкою, а також заводити нові знайомства.
Ми стріляли не тільки з АК, ми ще стріляли з снайперських гвинтовок. До нас приїжджав дядько з Америки, його звали Арон. Він нам розказував цікаво, але, на жаль, по-англійськи. Він сюди приїхав воювати. Ну, і ще тут запам'яталось, тут розказують про емоційний інтелект, як поводитись в стресових ситуаціях.
Про важливість навчати дітей тактичній підготовці та поводженню зі зброєю розповідає нам провідний фахівець Вадим. Адже в такий непростий час потрібно, щоб діти знали, що потрібно робити у критичній ситуації, а що не варто.
Розповідаємо дітям першу домедичну допомогу, як реагувати на надзвичайні ситуації, як безпечно користуватися зброєю і що до неї не можна підходити, її не можна брати, і будь-який предмет, який вони бачать якусь небезпеку, потрібно повідомляти дорослим. Також ми будемо розповідати про безпілотники, як літати, як їх можна застосовувати в цивільному житті, що це не тільки військова справа. Будемо навчати багато таких різних тем і напрямків, які дуже необхідні в ці пори, щоб вижити для нашої молоді.
Про нових друзів нам розповідає і Маша. Каже, попри те, що пройшов тільки перший день, вже має нових подружок. Також ділиться враженнями від занять з психологом.
Мені дуже сподобалося, бо я була в схожих таборах, але це один з найцікавіших. Було цікаво грати в гру, слухати, як нам розповідали, і <laughs> їсти піцу. Це всім сподобалось. Нам розповідали, як допомогти другу, якщо в нього там щось сталося. Є три кроки. Ми сьогодні тільки один розглядали. Треба спочатку дивитися, далі слухати і вже допомогти.
Залишилась під враженням і учасниця табору Марія. Розповідає, що нові навички точно знадобляться їй у житті.
Дуже сподобалось те, що тут можна розвинути свої дії, як діяти при екстремальних ситуаціях, і також не панікувати, якщо комусь давати допомогу також. Також мені сподобалось те, що тут багато інтерактивних занять, також тут є багато перерв і так далі, щоб ознайомитись з іншими людьми і завести багато нових знайомств.
Впродовж 3 днів діти проходитимуть програму «І я підтримую друзів», де їх навчатимуть, як підтримати у скрутну хвилину та як діяти у стресових ситуаціях.
Не будучи психологом, не маючи освіти психолога, кожен підліток може бути помічним для іншого підлітка. Ми розповідаємо про те, що Фактично, навіть послухавши, не даючи рекомендацій, не стаючи в позицію психолога, підліток допомагає своїм друзям, підтримує, що можна сказати, що не варто говорити, як підійти навіть до незнайомого підлітка і запропонувати йому допомогу. От фактично такий меседж цього тренінгу.
Психолог також наголошує на тому, що даний табір не лише про розваги, а й про навчання. Адже у вигляді інтерактиву діти навчаються чималій кількості корисних навичок, які можуть в подальшому допомогти їм у житті.
Чим відрізняється цей табір? По-перше, тут елементи активностей поєднуються із навчанням, що дуже важливо. Зрозуміло, що літо вже майже завершується і потрібно якимось чином готуватися до школи. Ще, можливо, не хочеться вчитися, але тренінговий формат, він що дозволяє? Він дозволяє бути залученим, бути активним, і це все відбувається не як у школі, не формально, а насправді тут даються дуже такі знання, які будуть потрібними їм в реальному житті.
Організувати такий табір було б важко без благодійників, тому спільними зусиллями вдалося зробити якісно, цікаво та захопливо.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом спільно з Луцьким міським молодіжним центром та рядом інших організацій підготували табір для молоді нашої громади. Ми подібний табір проводили минулого року і не один, і цього року за численними заявками дітей вирішили повторити подібний захід. Цього року додавлені такі тренінги з медичної підготовки, з військової підготовки. Також вчимо дітей керувати дронами, що теж дуже цінно в даний час.
Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.